говорити як солдат з окопа.
А ви як відчуваєте, працює це як мотивація? Бо ми чуємо часто від ухилянтів аргумент, а чого депутати не воюють? Ви відчуваєте, що ваш приклад якось мотивує, чи це просто відмазки і людям все одно, воюють депутати, не воюють?
Люди ненавидять депутатів. І, ні, це, це мотивує дуже. Я насправді дев'яносто відсотків робот часу займаюся інформацією, політінформацією, вишколом, ідеологією, роботою з мізків солдатів. Але найбільше мотивує особистий приклад. Коли ти кажеш, йди, йди зі мною і роби те, що я, не більше, але й не менше. Коли ти кажеш, посидь, а я піду в розвідку або щось принесу, оце мотивує. Слова на війні, будь-який пафос, будь-які слова. Війна чорно-біла, вона тебе на другий день крізь рентген видно, хто є хто. Знаєте, як в Ліни Костенко, тільки куля свисне біля вуха, е, вже далі як, якось там я забув, як вона там е, в цьому вірші на барикадах Ліни Костенко. Тому це, звичайно, мотивує на війні, мотивує особистий приклад. І ще є приклад такий, що якщо є хоча б один мотивований солдат, підрозділ боєздатний і мотивований. Тільки зникає хоча б один мотивований, поранений, вбитий, поїхав, і починають, починаються проблеми. А, ну, оскільки ви правильно сказали, підрозділ штурмовий, то наймотивованіші, на жаль, багато з наймотивованіших продовжує боротьбу в іншому вимірі вже.
Ну ви, тобто, підтримуєте заклики народу, що депутати мають йти воювати, попри те, що в них є якісь там депутатські повноваження,
Я вважаю, що чоловіки мають воювати. І хто вважає себе...
в тому числі депутати.
Ні, дивіться, депутати це, народні депутати України не мають воювати. В будь-якій країні світу вони не воювали, вони мають виконувати свої функції, тому що парламент воюючої країни відіграє важливу роль. Колишні народні депутати, ну що, це не привілей, так я колись був народним депутатом, потім я...
Ну, а місцевих рад, які на громадських засадах, але в них є тут багато обов'язків.
Слухайте, ну дивіться, ми знову ділимо людей. Ну це, на... це наша всіх справа, товариство, ми на цьому човні. Впаде Україна, якби вона впала, всі би постраждали. Ну до лампочки, я хочу біля себе бачити збоку чоловіка, не сцикуна. І мені, і мені все одно, депутат він чи ні, і йому все одно, депутат Сиротюк чи не депутат. Йому не все одно, як я веду себе на полі бою. Оце важливо, це, це війна української нації, чоловіків. А хто ми там, це інше питання. Це, ну, ми починаємо спекулювати, а там, ну, я, то, наприклад, хотів би, щоб прокурори пішли повоювали. Ну, от є в мене якісь жалі до прокурорів, але не треба на цьому спекулювати, не треба ділити. Ми сильні, поки ми єдині. Поки українці, як мурахи, лізли на танки, то ми, ми, ми танки розносили тракторами. Зараз, коли ми почнемо говорити, депутати, не депутати, чоловіки мають виконати свій громадський обов'язок. От і все.
Ми почули.